З підрозділом «Скала», да, ми 3,5 роки вже, з 22-го року. Як я скажу хлопцям, я втомився, ну а вони не втомилися. Останнє таке потужного у нас був проєкт нашого благодійного фонду спільно з нашими генеральними партнерами. Група компаній Star Brands придбали 30 вампірів. Спілкуємось, да, і з командиром безпосередньо. Я би хотів, щоб у кожного командира було таке відношення, як у нього, до особового складу, до бійців, до поранених, до реабілітації, до лікування. Хотів подякувати президента футбольного клубу «Атлетік Дніпро» Саміра Гусейнова за участь, за допомогу. Також подякувати Титаренка Ларісі, Титаренка Яні за надане обладнання.
Долучайтеся, приїжджайте, ми відкриті повністю до діалогу. Дякую всім, що ми можемо зробити Україну, стримувати в тих рубежах і рухати до кордонів. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Да.